Хіба не голову. На, назад циган, той.
Христос народився.
Славити його.
Дай Боже вам здоров'я. Сьогодні ми Львівщина, так?
Так, так, Львівська область.
Львівська область. Чуть-чуть,
Я мав дікла не хоче, бо її знімали.
чуть не в Польщі, правда?
Так, 7 кілометрів від Польщі.
От нашу лошичку Джерсіку то придбав хазяїн, вже привезли. І от такого коня має під масть. Жеребець Новоолександрієць, так?
Так, так, так.
По документах як його звати?
Граф.
Граф, граф.
Го.
Граф. То він із якого кінзаводу?
Го, ішак.
Дубровського чи Сумів?
Не, з Сумів.
От звідки Ніка наша була.
Так, так.
Так, тих коней з Ніки. От, красивий кінь. Аби вам здоровий був. Тепер хазяїн має три чорні однакі.
Так.
<laughs> Він ще має лошичку чорну, внучку Обами. А тепер
О, назад дай.
придбав ще внучку Буцефала. О, тарит. І що, працюєте ними в лісі кіньма, так?
Так, так.
Орете, всю роботу робите ними.
Ні, оремо вже там.
Трактором.
Трактором.
Ага, трактором.
Це японський кінь оре.
Так, японський оре.
А.
А в лісі працюємо, маємо таку там техніку для лісу.
Зараз подивимося, на що він повторить файно. От. Він заодно мені подякує, що собі трошки крижі розмнув.
Він не розминає. Я їх хіба от тут кобила, я ж теж випускав, вони тут гуляють, хіба що то гов.
Так.
Гов ішак. Не то, як ми це називає.
І парує кобили, не агресивний до кобил, так і дивлюся.
Та й не, нормально. Його дитина може вести.
Ти його продаєш, ні?
Ні, а поки ні.
Ні, поки не продаєш.
Ні. Поки ні, бо заміна виросте, тоді будемо думати.
Ага, ну воно таке, коло нього навчиш ті кобили, буде чим.
І гов, гов. Гов, та що ти відірвав?
Відорвав кантар, бачиш?
Та хай відриває.
Я тобі кантар лошиці лишаю так у презент.
Ні, я вже віддав, не треба.
Вже віддав мені.
Віддав?
Так, так.
А що, не треба тобі?
Та не треба, ми маємо, візьмемо просто.
А? Ну, як хочеш, я хотів тобі дати той кантар.
Да, о, давай ногу, лапку.
Андрійку, дай їм кантар.
Лапку, ногу, не треба, ногу, го, стій, не, не.
Не треба? Ну.
Ногу дай, стій, гоп, ногу дай.
О.
Я тобі скажу, ногу дай. Го.
Лоша так само дає ногу, можеш ти брати сміло.
Го. Го. Ногу дай.
Давай ногу.
Хоп, ногу дай, я тобі сказав. Ти.
Барон.
Граф.
Граф. <laughs> Граф.
Ну так циган в мене, а так граф.
Так.
Го.
Граф. Аби здоровий був файний, ні в року кінь.
Але. Ні, Назаре.
Чолку тому підстригли, га?
Я бачу.
Тата, бо він в лісі працює і тут трохи повстрали, бо хомут, в хомуті працює.
Ну, то хамут тре.
І така то штука, такий нажать.
І от такими фірами ти то.
Так, так, назад. То на одну кін, на одного впрягаю, хоч
Ну, ти...
Там десь десь зліва.
на пару, а там.
Тут дешиль, то це на одного.
Так, так, так.
Це на одного.
Ну, може бути і на пару, і на одного, але то більше вже на Більше грузимо.
Ну, от такий гачок, і він зліва у тебе ходить, так?
Так. До нас так їздять.
От бачиш такий гачок.
Так.
А пара там на штільвазі, дивлюся.
А може бути і на базі, може бути і на мертвій.
Все. Я дивлюся, що так, а то і так, і так.
І може і так, і так, як собі бажаєш.
Так. А на штільвазі, слухай, я не зрозумів, ну а яка там різниця на штільвазі? Легше коням чи чому на штільвазі?
Ну, в лісі, наприклад, як ви поїдете в ліс, то мені вже нема чим тягнути парою.
Ага.
Ну, якщо ти з тим поїдеш, треба спеціально ще вести, ну, або штельвагу, або трикутник, так як роблять.
Ага, а ти туди,
А так ти собі от, о.
ти розчіпаєш.
Ота, оту штуку витягаєш.
Ага, і то штільвагу маєш, щоб тягнути на пару.
Так, вона виймає, так.
Ну, коротше, ти витягаєш, щоб у лісі так.
О, все, і їдеш. Так.
Ага, і вже маєш штільвагу.
Так, то щоб не возити, го.
Чи орати, чи що, щоб не возити, так?
Так.
Це користуєш колориш цю саму, ні? У плузі. Чи в плузі маєш другу?
Я не борю плугом, бо я не знаю.
Ну, але колись орав, ні?
Ну, то було давно і неправда.
А то такі маєш ті сворні.
Ну, то виймай, то у нас кажуть дручиці.
А, витягаєш і коли грузиш патик, так?
Так. Я зараз його, якщо ну, або тримай.
Ну, а ну потримай, Андрійку, зараз нам покажуть, як грузять акумулятором.
Я покажу, винесу гол. Я вам покажу.
А це як це називається піна? Оця?
А ти, газ, крюгер називаю.
А, Крюгер. Німецьке названня. От. Там Карпати, там границя з Польщею.
Стаєш на свічку. Ти не вмієш.
Файний кінь. О, зараз покладе акумулятор і
Я так їжджу в ліс, бо я лінивий.
так.
Такий як тубус, а?
Так. Такий як тубус. То з тих коней, що тубус. Та сама порода.
Так.
Але на морді подібний до Рувіна.
На морді так, то колеса немає коні.
Так. О, акумулятор.
Так. Ну, то на зиму, бо ми не їздили, то й сняли, а так як їздимо, то він весь час тут. Зарядили зарядним і воно хватає на дуже багато. Неділю часу їздиш, користуєшся і не думаєш.
Так. І от. Ти маєш таку лебедку, так?
Так, так витягаєш, є пульт в мене в рюкзаку.
Ну.
А якщо ні, то собі так, ну, на клеці витягаєш, прив'язуєш його.
Ну, ну.
Треба затормозило.
О.
Все.
Як ти їдеш і тормозиш, так?
Так, ну скільки треба, то тормоз як в машині ось.
Ага.
Капельку, значить капельку.
Ну, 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 попускай.
Все.
А то такі спружини вони тягнуть назад.
Так. І все, воно від.
От бачите, хлопці, ті, котрі працюють у лісі, подивіться це відео.
То все за то, як воно це називає, тут резини, щоб не терло.
Там резина є, отут.
Ну там може бути без резини, бо я арматуру наварював, але то я.
І ти це намертво, точно, ти як акумулятором загальмував.
Та воно тягне скільки лебедка має сили, о, дивись, колеса аж во, як сідають колеса.
Ну, о, о.
Воно во. Воно тягне, що, ну.
І тут дивися, то ззаду, бачу, що ти в тебе такий угольник
А це зараз я покажу, як воно працює.
загнутий у кузні, так, той угольник?
Де я в кузні загнув?
А де це?
Ну, то штука, то я купив, то не я робив.
Ти купив, так?
Я його переробив вже просто вище, бо ти як патик викачуєш, щоб пізніше, коли ти сам, бо я працюю сам в лісі.
Ага. Ну, а ця фігня?
Да, щоб не було важко, наприклад, скатити, коли ручиці. У мене все рівно, ти його попхав і воно покотилося самому.
Ага. Рівно з колесом, так.
Та так само і я тут зробив. Якщо, наприклад, возимо сіно, я ту штуку відшпиляю, ну, воно знімається, воно тут на болтах.
О. А. І накладаєш тут драбини.
Так.
А. І тут, а ця штуковина.
А та штуковина робиться отак. Виймається, запихається отак.
Лебедку витяг.
Знімається лебедка, було все на гачках, відшпиляється.
Ну.
Гов, циган.
Ага. Там на гачку відчіпаєш.
Ту відчіпаєш, лебедку знімаєш, запихаєш її сюди і собі патики, та, патики грузиш.
Грузиш патики. От дивися, мудро чуєш?
Так.
Ну, кажи, курча мать, та ти дійсно, що шануєш здоров'я.
Отако знімаєш, ну, одна знімається, тут все знімається.
А це така лебедка, як на машині.
Та.
Так. А?
О, тут знімаєш. Тут все витягається.
Та не витягай.
Ні, ну я так, отак знімаєш.
І запихаєш його тут.
Тут кабеля довго, так. І повністю знімаєш, наставляєш її, тут теж квадротруба така сюди.
Запихаєш цю трубу і сюди через цей ролик.
Так, сюди от. Так.
А, от файш, мудро.
І пізніше патик собі береш лан, скільки тобі треба там перешпиляєш, чи він далі, чи він ближче, і ставиш на два сюди.
Та ти можеш і до воза підтягнути, якщо треба.
До воза ні.
Ні?
До воза не підтягнеш, тому що вона знімається.
Ага, знімається, так.
До воза конем хай тягне.
Так. <laughs> О, бачиш, трохи інтересне відео, чесно.
Вона до воза знімається так.
Ще йдемо зараз, подивимося в стайні, щоб покажемо, які ті лошички зараз маєш дві. О. О! А ну ще трошки, може, підемо. Сус! Хоп!
Циган.
Підіймайся на дві ноги, циган.
Ні, та який він знімається, як я ним їжджу, бо він би знімався на дві ноги, він би на м'ясі був.
А ну, трошки туди поведи. Є! Є! І! А вона назад, циган.
Ого. Ого. Ого.
Отака.
А ну, бігом! Є! Є! Ай, курва, має бензини, чоловіч.
Де, а ну, хай мала прийде, чекай, де, Том, де?
О.
Вважай хіба того, давай, давай.
О. О.
Подібний до Рубіна, я ти чесно кажу.
Хіба що Рубін, напевно, трохи більший.
Вперед. Ну, грудь вперед мав грубший.
І все?
Так.
А ноги?
І ноги грубші були.
Ну.
Ширше, ну інакше, але цей би був пару.
Був би пара, той справа, цей зліва.
Все, вигодуйте мені лоша, кобилу якусь забирайте.
Так.
У нас нема калимів на жеребців, чесно.
О.
Я того року одну кобилу тільки пустив, я його заради тих брав.
Так?
Одну кобилу.
Так, ну то він чемний, але я люди пускають просто так, коли не пасуться.
Безплатно.
Ну то мені не шкода за безплатно, але тільки просто як кобила прийде, мені треба після цього ще сидіти, блядь, коло них.
Так, він ся мучить, бо він се нервує.
Ні, не то, що він учиться, а вони пустять, газди нема. Наприклад, вона собі пустила, ну там жінка, переважно більші такі жінки, бо чоловіки зараз виїжджали. І вона собі вдома, а він на ланці, він мене не спутаний пасе, він мене має на шиї,
А і кобила сама лізе до нього.
А кобила сама лізе.
і все, там вона весь час злізе, а ти його, ну.
Так. От ще чуєш, тут ті лошадка твої ще знімемо у стайні, як. О.
Маємо техніку, трактор.
От трактор. О, дивися, Андрію. Себе тюки підоймав, бачиш? А на 700 кіля.
Скільки тут важить? О, що тобі є? Ну, не підняв би. Ні, ні.
Не підняв би.
700 кілограм не підняв.
О. О.
Давайте я його заведу.
Дайте Боже щастя.
Є, що ти ся боїш?
Машина ся боїть.
Ти.
Гоу.
Гоу, який ся боїш? А ну, гоу.
Помали, помали, помали. Пр.
Та нічого він ся не боїться.
Пр, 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 пр.
Гоу.
Гоу, гоу, пр.
Він має йти куди хоче.
Пр. Та він машину не видів, та й що ти хочеш? То не мина.
Є.
Пр.
Го.
От.
Го.
Гоу.
Го. Го.
От зараз.
Го.
Бачите, яку мають
Го.
внучку Обами.
Го.
Наша Джерсі і чорний.
Го. Ти.
Всі три коні однакі.
Го.
Та має білу ногу задну, та має передну білу, а він має три ноги білі.
Го, пусти рік.
От такі лошадка.
Го.
Дві чорні пара.
Го.
Отак би ти були здорові, дайте Боже здоров'я, веселих свят, щасливий новий рік.
Дякую, дякую.
Всього найкращого, миру нам.
Го.
І Україна повинна перемогти. Будьте здорові!